Дебіл їбаний. Тупий. Пострижись, каже мені, блядь. Ти що, дебіл їбаний, нахуй? Вон, блядь, ти що, не бачиш, нахуй? Долбоёб. Нормальна зачіска, нахуй. Це каскад. Навіть Джастін Бібер, нахуй, носив. <laughs> Так що закрий їбальник свій, нахуй. І соси хуй. Можете, блядь, написати в інеті, якщо ви не знаєте, хто такий Джастін Бібер, блядь. От напишіть Джастін Бібер, зачіска каскад. І ось таку хуйню побачите, їбать. Я сам охуїв. Я просто вже такий думаю, ну хай мене вже тетя Катя підстригла так. І їбать, я дивлюся, і це пізда, боже, як це охуєнно, блядь, як мені це подобається, просто, ну пізда, уф. Вам не подобається, мені похуй, мені головне це подобається, блядь, бо вже я новий Джастін Бібер, нахуй, вбив Майкла Джексона, блядь, просто цього образу немає, а тепер все, їбан, чисто Джастін Бібер, нахуй, перед вами, тільки український, блядь. Ой. Що така хуйня? Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Сам ти поц ебаный. Ти чмо? <laughs> Ха, я клоун, чел, я клоун. Иу, блядь, бля. <laughs> Ти що думав, блядь? Я ж сказав, що я клоун. Соси хуй, иди нахуй, ты нахуй по жизни, блядь. Ок. Ебать ты тупий чел, просто я ору з тебе нахуй. Долбоёб. На дивані, блядь, сижу нахуй. Ну чому, блядь? А ти на бутылке нахуй сидиш. <laughs> Подъебочка нахуй. Школьники ебани, блядь, боже, нахуй, обижені школьники, what's up, школьники, блядь. Якщо ви не викупаєте досі, що таке рофл, то, блядь, ідіть нахуй. В Google напишіть, що таке рофл. Ой, ви ж тупорилі, блядь, ви ж обіжені нахуй. Ви ж, блядь, обіжені стереотипні хуйсоси, блядь. Ой, бля, мені просто смішно нахуй. Просто я кринжую.
А от таку хуйню сейчас я забаню нахуй. Ти шо? Охуел? Так, где тут, блядь? Иди нахуй отсюда. Таку хуйню я буду банить нахуй. Схуяли, блядь. Пруфы нахуй. Пруфы. Ну если ты долбоеб и не чуешь нихуя, я тебе все сказал уже нахуй. Дебил ебаный, блядь. Я тебе сказал, центральна 38, алло, село Курган, дебил ебаный. Область Одеська, отак тобі нахуй підскажу. Ой, блядь. Який нахуй народ, блядь? Хто збіжиться нахуй, чел? Що ти ліпиш, блядь? Ти же школьник ебаный нахуй. Я тобі співати ніхуя не буду, ти мені ніхто нахуй. Я не працюю на, блядь, підписників или на якихось уїбанів. Я роблю те, що я хочу, і мені похуй. І це мій ефір. З вами їбанатами спілкуватися, це просто, ну, стати таким ж тупим, блядь. Тому я й ігнорю вас деяких, бо ви, ну, просто спамите, блядь, хуйню. І нахуй мені це читати. На це відповідати всерйоз. Ось давно от района, нахуй, у мене область, блядь, Одеська. Єбанат, блядь, який район, нахуй? Для мене вже района давно не існує, блядь. Дебіл єбаний, блядь. Навігатор, мені похуй на твій навігатор. Нормальний чел б хуйню таку не писав. Не писав, як школьник єбаний, блядь. Хуй я тобі повірю, що ти приїдеш, нахуй. Так пишуть тільки школьники, блядь.
Вийобується, блядь. Не подобається, чо, виходь. Я тебе нахуй тут не тримаю. Та ви всі хейтите, я бачу коментарі, ви всі обсираєте, ви ж хуїсосите, алло. Це і є хейт. Ну да, точно, ви ж Славко розумні. Сорі, не викупаєте, що таке хейт. Ви ж цього навіть не помічаєте, коли пишете. Думаєте, що ви факти, блядь, якісь пишете. Та ви ж ніхуя про мене не знаєте толком. Що ви там, блядь, знаєте? Ніхуя. Видуманий факт можна, блядь, на ізі зробити, а ось сказати, як є, ніхуя не можете. Так що, блядь, хейтіть мене і далі, ненавидіть нахуй, погрожуйте мені. Ну, це і є хейт, блядь. Я навіть розбирати не буду нахуй цю хуйню. Що тупі, блядь, то похуй. Ой, да. Смішно, блядь. Єбать, мені настільки смішно, блядь, що вже мурашки нахуй по тілі, що аж серце хоче вже вистрибнути, блядь, від таких єбанутих емоцій. <laughs> Блядь. Ох, єбать. Піздец, боже. Це такий абсурд, що, бля, мені хочеться ржать нахуй на всю кімнату. Ну це просто піздец. Бля. Ой, бля, це піздец. Ой. Тум-тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум-тум-тум. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.